Смачні конвертики із лавашу із шинкою та сиром, які я обожнюю готувати на сніданок. Смажу їх на грилі, так як без олії виходить значно корисніше і менш калорійно. Зберігайте рецепт. Спершу беремо м'який лаваш. При покупці перевіряйте, щоб не був крихким та хрустким, інакше конвертики не складете. Наріжте його смужками шириною вісім-дванадцять сантиметрів. Беремо нарізану кубиками шинку або ковбасу чи готову курячу грудку. Тут беріть, що більше смакує саме вам. Додаємо кукурудзу і столову ложку соусу, можна кетчупу чи щось інше. Я беру аджику. Натираємо п'ятдесят грамів твердого сиру або моцарели, солим і перчимо та все гарно вимішуємо. На край лавашу викладаємо невелику кількість начинки і згортаємо трикутником, як на відео. Згортаємо тричі, поки не вийде ріжок, як у мене, який можна додатково гарно наповнити і втрамбувати начинкою, так набагато зручніше. Після довертаємо трикутник, щоб щільно його закрити, зробивши ще два згини. Якщо трішки зайвого лавашу, обріжте його. Далі беремо два яйця і молоко. Все збиваємо. І в цій масі обвалюємо конвертики, щоб вони гарно промочились з усіх сторін. Смажити можна на олії на сковорідці або в мультипечі, чи, як я, на грилі. На грилі чи мультипечі без олії буде корисніше, менш калорійно. Обсмажуємо до золотистості з обох сторін і готово. Всім смачного!